Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. Так, ми продовжуємо, і сьогодні в нас дуель. Дуель. Все як звичайно, гонки та парі. Погнали. Кільце, спринт, спринт. Ну, погнали. Переможемо Тору Сато. Ух, який завод. А ось і я. А ось і Бул. Ух, три дня в мене зайняло, щоб дійти сюди. Так що погнали. Так що ми зможемо. Ми зможемо. Так, ми попереду, а його Mercedes-Benz McLaren. Бляха-муха. Так що, щоб канал не простаював, я знімав Flatout два і викладував на свій канал. Так що, можливо, коли я цю гру закінчу проходити для свого каналу, я продовжу Flatout два. Так що, добряче ми відірвалися від цього була. Так що їдьмо. Ох, як ми летимо. Це не спорткар, це гіперкар, ну, справжній. Бляха, муха. Давай, давай, давай. Це кільце бісове. Ось так. Прискорюємось. Так, пригальмовуємо. Ідеально. А в цього прям всі характеристики майже на повну у цього автомобіля. Що мене дуже сильно радує. Було дуже близько. Уже друге коло. Що прям дуже добре. Ось так.
Коли велика швидкість, тут прям ефект швидкості зображено. А ось і він, ефект швидкості майже. Ну майже. Уже він і почався. Під триста кілометрів за годину ганяємось. Це просто капець повний. Добряче ми відірвались. Добряче. Оу є. Так. Так, ми молодці. Прискорюємось. Ось так пригальмовуємо. Ідеально. Все, ідеально проїхали поворот. Все дуже ідеально. Добряче ми відірвалися. Так що мені дещо треба перевірити. Так, я перевірив, запис йде. І Бул десь застряг, походу, що ми добряче від нього відірвались. Все дуже добре. Все ідеально. Та де цей Бул? Що він там плететься ззаді? Бляха-муха. А він потроху мене наздоганяє. Молодець, Бул. А, я зрозумів, він боїться подряпати свій гіперкар. Mercedes-Benz S L R McLaren. А ось і фініш. Ще дві гонки, два спринта. Мене дуже сильно радує це все. Погнали.
Ось так ідеально. Нічого собі, як ми з'явилися ефектно перед тим громадянським. Прискорюємось. Цей поворот, ідеально ми пройшли його. Ідеально. Було дуже близько. Ох, як ми полетіли. І ми приземлилися. Ах, дощик, як невчасно. Як невчасно цей дощик почав йти. Давай. Ха, а він щось там врізався. <laughs> Бул, тобі сильно не пощастило сьогодні. Ух, поворот. Ух, як ми війшли в цей поворот. Так ми прям на повну прокачали автомобіль. Тому в нього характеристики майже на максимумі. Прискорюємось. Було дуже близько. Так що я не забуду вам сказати, що я на цій тачці перед цим поєдинком за кадром я мордобій проводив з копами. О, друга гонка закінчилась. Тепер залишилась остання. А, двигун ззаді у цього гіперкара чи спорткара. А у Мерседеса спереду. Погнали. Е, ти мені підстрашника дав, Бул. Так ти ж бережеш свій автомобіль. Навіщо ти мені підстрашника дав?
Ось і поворот. Ох, добряче мені підсрачника дав, зато я прискорився добряче. Прискорюємося ось так. Так, тут багато поворотів. Прискорюємось. Ох, тільки не боком, тільки не зараз, будь ласка. Так що мені... Ну, давайте пройдемо ось тут. А потім я перевірю, чи запис йшов. Так, запис йшов. Ось так. Бляха-муха, що це таке? Було дуже близько. Уже половину ми проїхали. Прискорюємось. Що він там застряг знову, цей бул? Мені не цікаво без нього. О, бляха-муха. Перепрошую. Перепрошую, що подряпав ваш фургон. Ух, бар'єр цей. Не зря ці частини самі найкращі. Ну, маю в виду чотири частини іменно, ну, цього Need for Speed. Це, ну, ті три, які проходив, ну, два попередні Underground і Underground два. Ця Most Wanted і наступна, яку я планую проходити, це Carbon. Ну, спочатку я після цієї гри допройду Flatout два, а потім уже Need for Speed Carbon. Так що ось і фініш. Ефектний фініш. І сімдесят п'ять касариків нам в кишеню. Бул, ти програв. Вибери два жетона Бул.
Давайте виберемо другий. Взятка поліції. Викуп автомобіля. Шкода, що автомобіль не попався. Наступний суперник номер один в чорному списку. Кларенс Калахен. Рейзор. Машина B M W M три G T R. Це моя машина. Перевага всі види гонок. Біографія. Рейзор вирвався вперед тільки завдяки твоїй машині. А тепер е, розкатує по вулицям, ніби він хазяїн життя. Йому байдуже на дії, його цікавить ціль. Ти також можеш опинитися для нього дією. Тому, типу, не можна довіряти. Ми майже до тебе дібрались, Рейзор. Це моя машина. Якого бути переможцем? Я балдію. Я просто обалдів. Я не знаю, що сказати. Ні, я знав, що ти крутий, але е, тепер ти на самому верху. Якщо падати, то на друзки. Ух. Тепер в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!